Прокуратур Західного регіону з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері. В поточному році вживались заходи щодо здійснення прокурорського нагляду на основних напрямках прокурорсько-слідчої діяльності.
Ну, будь ласка. Не треба. Не треба.
Але життя, реалії сьогодення трошки внесли корективи в наші плани.
Ні.
Прийшлось більше займатися розслідуванням військових злочинів, військових правопорушень, тому що проведення антитерористичної операції, воно наклало свій відбиток, скажу так, дуже різко збільшилась кількість ухилень від військової служби.
Ну, всі справи, я не знаю.
Мова йде про десятки разів, тому що на фоні загального, начебто, начебто всі розуміють важливість подій, але дуже багато людей відмовляються від несення обов'язків військової служби в різних формах, в різних проявах.
Я сказала, що ні.
Це і дезертирство, це відмова від несення, це ухилення шляхом самокалічення. Я хотів би, користуючись нагодою, звернутися до присутніх тут прокурорів, щоб наші дії були спільні і взаємодія була. Тому що, на жаль, мають місце випадки, коли військові комісари повідомляють прокурорів районів про факти ухилення від призову за мобілізацію, і ми, у нас починається футбол. Прокурор територіальний відправляє нам документи для того, щоб ми провели перевірку. Військовий комісар конкретно повідомляє, що конкретні особи ухиляються від призову за мобілізацію, а територіальний прокурор пише мені, що ви розберіться з військовим комісаром, можливо, там в нього якісь порушення є. Ми розберемося з військовим комісаром, але кожен повинен їсти свій хліб і кожен повинен робити свою роботу. Якщо це є ухилення від призову за мобілізацію, то заставте працювати тих, хто цим повинен займатися. Тому що це не є військовослужбовці, особи, які ухиляються від призову за мобілізацію, повинні нести відповідальність на загальних підставах. Тому прошу звернути увагу на такі випадки. Наступна тема – тема корупції в органах військового управління, місцевих органах військового управління, військових комісаріатах. Ні для кого не є таємницею, що в військкоматах брали, беруть і, напевно, будуть брати хабарі. Маємо ми випадки вже отримання хабарів за вирішення питання ухилення від призову на військову службу, від відправлення в зону АТО. Такі випадки у нас зафіксовані по Чернівецькій області, по Івано-Франківській області. Ну, я не думаю, що Львівська область є виключенням із загального правила.
Дуже багато є інформації, напевно, всі знають, де які одіозні військові комісари. У нас доходить до абсурду, що весь район знає, скільки де коштує, яка довідка, скільки коштує, скільки коштує вирішення цього питання. Але, на жаль, інформації жодної за чотири місяці по військкоматам Львівської області у нас немає. Реагування ніякого немає. Тому теж, користуючись нагодою, звертаюсь до керівників правоохоронних органів попрацювати в цьому напрямку. Я думаю, що результат буде, спільний результат, я думаю, що він буде. Наступне питання, на що хотілося б звернути увагу. Всі бачать, як відкликнулося, відкликнулося суспільство, органи державної влади, органи місцевого самоврядування, підприємці, просто громадяни, які надають благодійну допомогу військовим частинам, військовим формуванням. На жаль, ми вже маємо випадки зловживань і в цій сфері. Вже є зареєстровані кримінальні провадження і неефективне використання коштів. Це стосується Львівського обласного військового комісаріату, коли обласна рада виділила кошти на закупівлю обмундирування. Ну, з не зовсім зрозумілих причин було закуплено, м'яко кажучи, те, що не відповідає вимогам сьогодення. Закупили берці, які після першого виходу на поле вони просто порозлазилися. Зараз проводиться розслідування даного кримінального провадження. Є випадки у нас встановлені вже, коли надавалися засоби захисту, зокрема прибори нічного бачення. Якимось чином Полтавська область виділяє Яворівській бригаді прибори нічного бачення, люди везуть звідти, а потім вони кудись хутко зникають, ті прилади нічного бачення. Теж зараз розбираємося з цими випадками. Тому теж хотів би звернутися, якщо десь є така інформація, можливо, не проходьте осторонь цієї інформації, прошу забезпечити належне своєчасне інформування для своєчасного реагування на ці всі речі.